Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Сьогодні завершується реєстрація кандидатів в президенти України. Нагадаю, що дочасні президентські вибори відбудуться в Україні 25 травня. Сьогодні Центральна виборча комісія має завершити реєстрацію кандидатів в президенти. На дану хвилину на сайті ЦВК зареєстровано 23 кандидати у президенти. Інформація там є і про декларацію кандидатів в президента, і їхня біографія, а також їхні передвиборчі обіцянки. Серед 23 кандидатів у президенти одним із найдосвідчених учасників перегонів є Петро Симоненко. Для нього це четверті виборчі перегони. Вперше він змагався за крісло глави держави у 1999 році. Тоді Петро Симоненко вийшов у другий тур виборів і програв Леоніду Кучмі. Вдруге балотується у президенти Юлія Тимошенко, Сергій Тігіпко та Анатолій Гриценко. Усі інші кандидати в президенти балотуються вперше. Найбагатшим серед нинішніх кандидатів в президенти, відповідно до офіційної декларації, є Сергій Тігіпко. Він минулого року заробив 263 мільйони гривень. Найбіднішими є Зорян Шкіряк та Дмитро Ярош, які задекларували 0 гривень доходу минулого року. Водночас три жінки балотуються в президенти. Це Юлія Тимошенко, Ольга Богомолець та Наталія Королевська. Наймолодшим кандидатом в президенти є Наталія Королевська, їй 39 років. Найстаршим кандидатом є Петро Симоненко, йому 62 роки. Ну, ось така коротка статистика щодо нинішніх кандидатів в президенти. Іван Варченко в своєму блозі на нашому сайті TVi написав про те, що основна боротьба розгорнеться між двома кандидатами у президенти – це Юлія Тимошенко та Петро Порошенко. І, як пише Іван Варченко, команди опонентів будуть приречені шукати аргументів, чому їхній кандидат кращий, краще чи поганий конкурент. Подібну боротьбу ще можна було б чимось виправдати в мирний час, але вона абсолютно неприпустима тоді, коли російські танки стоять на нашому кордоні. Тому життєво необхідно викинути на смітник таку українську, проте від того не менш огидну і поразницьку національну традицію міжусобиць. Україна потребує, щоб Порошенко і Тимошенко сіли і домовилися між собою. Інакше перемогу святкуватиме Путін, вважає Іван Варченко. 25 ж травня відбудуться і вибори мера столиці, а також вибори до Київради. Ігор Луценко, громадський активіст, який раніше заявляв про свій намір балотуватися в Мери Києва, написав на своїй сторінці в Фейсбук: «Друзі, тут така справа, мене висувають в мери міста. При цьому вже заявила про свій намір балотуватися Леся Оробець, з якою, як це заведено казати, у нас електорат спільний. Я запропонував Лесі певну схему, де ми на рівноправних умовах могли б об'єднатися і не розпорошувати виборців. Чекаю на відповідь», написав Ігор Луценко. Ну, відомо, що про свій намір балотуватися в мери Києва вже заявила Леся Оробець. Вона вже збирає групи волонтерів і веде з ними роботу. І в мережі те, що ми спостерігаємо, дуже висока підтримка Лесі Оробець, однієї з активісток Євромайдану. Тим часом Єгор Соболєв, голова люстраційного комітету, в своєму Фейсбуці пише про те, що завершені кадровий конкурс підбору керівників міліції в перших чотирьох областях: у Київській, у Тернопільській, у Львівській та на Волині. Насправді, як пише Єгор Соболєв, тепер розгорнеться кадровий конкурс на Київщині, на Рівненщині, Франківщині та Кіровоградщині. Вже оголошено конкурс, заявки приймаються до 7 квітня включно. Критерії та адреса, куди слати документи, є на сайті МВС. А Єгор Соболєв є одним із тих, хто входить до конкурсної комісії, розглядає кандидатів на крісло керівників міліцейських відомств в областях як голова люстраційного комітету. Тим часом Андрій Ілларіонов, це колишній радник президента Путіна, пише про те, що за 5 тижнів війни Путіну вдалося набагато менше, аніж планувалося. В своєму ЖЖ він написав: «Удалось получить только Крым, но не удалось создать ни одного плацдарма на востоке и юге Украины. Не удалось обеспечить установление контроля над Киевом. В последние недели стало нарастать сопротивление как со стороны Украины, так и со стороны западных стран. Баланс ресурсов начинает меняться для Путина в худшую сторону. Через некоторое время он может поменяться настолько, что не позволит предпринимать новые действия. Поэтому нынешнюю паузу Путин использует для принятия решения, продолжать ли наступление или занять оборону. Но позиция занять оборону для него сейчас равнозначна признанию поражения с точки зрения недостижения поставленных ранее целей», вважає Андрій Ілларіонов. І як пише він в своєму ЖЖ, насправді все буде вирішуватись упродовж абсолютно кількох днів наступних. Ну, подивимося, чим це все завершиться. Тим часом у російській блогосфері розгорнулося дуже велике обговорення статті політолога Андраніка Міграняна у газеті «Ізвєстія». Він написав величезний текст, у якому розкритикував Андрія Зубкова, професора МГІМО, колишнього професора МГІМО, який виступав проти політики Росії у Криму і назвав фактично Володимира Путіна Адольфом Гітлером. Професора піддали у Росії не лише обструкції, його звільнили з МГІМО, і от Андранік Мігранян у офіційному виданні в «Ізвєстіях» написав дуже величезний текст, у якому виправдовує насправді політику Путіна і пише про те, що ми до кінця не знаємо, хто насправді був і Адольф Гітлер до 1939 року. Нужно отличать Гитлера до 1939 года и Гитлера после 1939 года и отделять мух от котлет. Дело в том, что пока Гитлер занимался собиранием земель, и если бы он, как признается сам Зубов, был славен только тем, что без единой капли крови объединил Германию с Австрией, Судеты с Германией, Мемель с Германией, фактически завершив то, что не удалось Бисмарку. Если бы Гитлер бы остановился на этом, то остался бы в истории своей страны политиком высочайшего класса. Ну, в даному разі політолог проводить паралель між Гітлером і Путіним і говорить, що насправді анексія і окупація Крима може залишити Путіна в історії дуже великим державним діячем Росії. Політик Леонід Гозман пише в своєму блозі на «Эхо Москвы», який називається «Гитлер в хорошем смысле этого слова». Гениальный текст Миграняна был напечатан в газете «Известия», одном из самых сервильных изданий в стране. Независимости и даруйте, свободомыслия там не больше, чем интеллекта у пня. Значит, обеление Гитлера нравится начальству. Значит, в ответ на констатацию сходства наших действий с действиями Гитлера в Судетах, единственное, что официальная пропаганда способна сказать, это то, что Гитлер был в сущности не так и плох. Самое ужасное, что и другие решения по экономике, по войне принимаются, наверное, столь же не отягощающимися головным мозгом людьми. Ребята, а у вас в колоде только идиоты остались, пише Леонид Гозман. Георгий Мырский, историк, пише: кто это сказал? Даже свинья не гадит там, где живет. А вот сейчас мы имеем такую свинью в лице Пастернака. Прекрасно помнят эту бессмертную фразу люди моего поколения. Семичастный сказал вот кто, председатель КГБ, в разгар кампании против Бориса Пастернака по поводу его книги «Доктор Живаго». А кто сегодня это повторил? Применительно уже к другому человеку, профессору Зубову, уволенному из МГИМО за неправильные взгляды по поводу Украины и Крыма. Политолог Андроник Мигранян. Зубов гадит там, где ему и его семье обеспечили возможности для получения хорошего образования, пишет Мигранян в «Известиях». Чистый семичастный, но не только. Айдер Муждабаев пише: Не хочу спорить с Андраником Миграняном, представлять его исчадием ада, говорить, что хвалить Гитлера за что-либо в принципе в приличном мире считается неприличным, и напомнить, чем это там чревато. Думаю, он все это знает, но, видимо, задача была совершенно определенная, а желание ее выполнить совершенно непреодолимым, пишет Айдер Муждаєв на своїй сторінці у Фейсбуці наводить приклади того, до чого призвела політика Гітлера і в Німеччині, і в Європі. Тим часом в українській блогосфері порівняння Путіна і Гітлера є дуже в багатьох проявах. Давайте подивимося фотожаби, де Путін – це Гітлер. Упродовж всього періоду окупації Крима, анексії Крима, Путіна неодноразово порівнювали з Гітлером і публічно про це говорили багато українських політиків, і в тому числі журналіст Савік Шустер говорив про те, що насправді Путін – це Гітлер. Автори фотожаби не приховують свої неприязні до Путіна і до його імперських замашок. Я пропоную ще подивитися відео одразу після цього, де також йде порівняння між гітлерівською Німеччиною та путінською Росією. Власне, щоб ні в кого не виникало сумнівів, що ці дві епохи є подібними. Давайте подивимося відео.
Тот, кто осознает себя носителем чистой крови и с пониманием использует это для достижения политического руководства нацией, никогда не откажется от этого права, что будущее всецело принадлежит нам.
Ну, ще можна згадати виступ Володимира Путіна під час того, як російське керівництво приймало до свого складу Крим у Георгіївському залі Кремля, де також йому аплодували і були такі оплески і овації, яким би міг позаздрити і Леонід Брежнєв, і Адольф Гітлер. Тим часом Сергій Шаргунов на Снобі.ру пише про ситуацію, яка виникає зараз в Криму. Крымский полуостров был с Россией на протяжении столетий. Он преимущественно населен русскими людьми. Референдум о его статусе готовился более 20 лет. Крымчане этого долго добивались. Я сам был в Крыму накануне референдума, видел, что все там искренне настроены на союз с Россией. Воссоединение было сделано вовремя, максимально уместный момент. Исторически этого воссоединения не могло бы не случиться. А сейчас еще и возник правильный повод. Ось так вважає Сергій Шаргунов. Більше вже про те, чим живе блогосфера, я вам розкажу о 15:35. Долучайтесь до наших сторінок, до сторінок телеканалу ТVi у соціальних мережах, у ВКонтакті, у Фейсбуці, в Однокласниках, Твіттері. Ми там присутні. Залишайте там свої коментарі. Нам ваша думка є дуже важливою. До зустрічі!
Цікавий експеримент я провів, коли, Сергій, ти оглядав блоги. Якщо набрати у Google передвиборчі обіцянки, то відразу вискакує передвиборчі обіцянки Януковича, а за ним передвиборчі обіцянки Гітлера. Треті передвиборчі обіцянки партії регіонів. А в мене запитання про те, зараз реєстрація кандидатів у президенти завершилася. Як ти думаєш, що буде далі? Яка буде, ну, такі передвиборчі технології зараз будуть? Там війна компроматів, може, якась агресивна реклама, чи там якось там зустрічі з виборцями такі класні, лагідні, дотягнутися до кожного?
Бачиш, ти сказав про всі ці передвиборчі обіцянки, але абсолютно всі ці і люди, і структури вже відходять у минуле, тому що і Гітлер, і Янукович, і партія регіонів – це люди з минулого, як на мене. Звичайно, буде передвиборча кампанія, можливо, вона не буде настільки довгою, настільки нудною, як це було в попередні рази, але те, що вона буде цікавою, це безперечно, тому що всі кандидати в президенти будуть користуватися мінімумом коштів для того, щоб досягти якісь свої там задачі, тому що абсолютно зрозуміло, що з 23 кандидатів в президенти лише є двоє, які увійдуть в другий тур виборів. Я сподіваюся, що другий тур виборів буде. А 21 кандидат не потраплять до другого туру виборів, і у них немає перспектив стати президентом України. Але 21 кандидат втратять і по 2,5 мільйони гривень, а український бюджет здобуде по 2,5 мільйони гривень. Тобто я досить іронічно до цього ставлюся і вважаю, що цих кандидатів могло би бути і 50, тому що, наприклад, вчора Міносвіти заявив про те, що для успішного проведення ЗНО не вистачає 9 мільйонів гривень. Мені здається, що для того, аби провести успішно ЗНО, достатньо зібрати передвиборчі гроші з 4 кандидатів у президенти і провести успішно ЗНО, зробити гарний старт для випускників, які будуть дуже скоро, я думаю, елітою української держави.
А буде якийсь звіт, як ти думаєш, куди підуть потім, ну, ці 40 мільйонів гривень?
Я думаю, що вони підуть в загальний казан, а потім вже будуть розподілятися. Я не думаю, що там є чіткий розподіл цих грошей. Можливо, вони підуть на пенсії, можливо, вони підуть на ЗНО, можливо, їх вкрадуть. Насправді, ніхто ж не знає, яка доля цього спільного казана.
Дивно і гарно налаштований сьогодні Сергій Руденко. Це був огляд блогів. Дякую тобі. А з глядачами ми ще зустрінемось.